<clears throat> Ми на прогулянці. Рву траву. І коли рву траву, завжди Даша мене охороняє. Та Даша сидить і дивиться на всі сторони. І Боба. А дивіться, бачите? Стоїть та з одної сторони, та з другої. Що там чеш? Не охоронять мене, да? Да, отак. Ми тебе охороняємо. Да, ми тебе охороняємо. О. О. Що там? Да? Так. Треба ж дорвати сумку. Гаша, ти де? До душу. Даша, не мішай. Треба дорвати сумку трави. Та підемо прогуляємося і додому. А завтра на роботу. Вон, Глаша. Ходить. Ой. На прогулянці. Вон, бачите, як я. Треба. Стой. Що? Стой, іди сюди, Боб. Боба, іди сюди. От противний. Що тобі? А. Бур'ян. Бо вже сняла на кому? На Стьопі. Здорового кліща. Це ж собаки принесли. Так, ми гуляємо.